Як ви вже це побачили, Бог дав нам таку можливість для того, щоб ми мали цю працю на ниві Божій, комірка Еммануїл. І маємо надію, що Господь це благословить. Я прочитаю це саме місце, яке читав Влад, для того, щоб ми краще запам'ятали його, для того, щоб ми ще раз його почули, і для того, щоб ми могли потім розмірковувати над ним. Написані такі слова з першого вірша. «Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте. Не маєте тому, що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники і перелюбниці, хіба не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас, та більшу дає благодать? Через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Тут говориться про те, що є певний стан покори перед Богом. І до цього стану ми повинні рухатися. І наскільки я це бачу, і наскільки я це розумію, що в цьому стані нам потрібно перебувати постійно. Але нам якось набагато зручніше так час від часу. Якось так буває, що наша віра, вона тримається в нашому серці временами. Написано, що вони временами вірують. Временами вірують. Є моменти, коли вони вірують, а є моменти, коли вони не вірують. І це в них чергується. А тут написано про те, щоб ми підкорилися Богові. Але питання таке в мене тоді зразу виникає, а чого ми не коримося Богові? А може ми навпаки коримося Богові? Що нам не дає коритися Богові? Получається, якщо апостол, він пише «підкоріться Богові», значить вони не підкоряються Богові. Або не всі підкоряються Богові. А чому ми не підкоряємося Богові? Яка причина є, яка не дає нам підкорятись Богові?
Суть полягає в тому, що людина, вона має дух, душу і тіло. І тіло людини, воно має Адамову природу. Яке її походження? Вона виникла тоді, коли людина переступила Божу заповідь. Коли Бог сказав, що із усякого дерева в раю ти будеш споживати його плоди, а з дерева пізнання добра і зла не їж з нього. Тому що в день, який ти з нього вкусиш, ви помрете. І людина, вона на поводу в диявола, вона вкусила його. Спочатку Єва, потім Адам. І в результаті цього людина, через гріхопадіння, людина духовно померла. Людина, по-перше, вона перестала бути тілом вічною. З'явилось таке поняття, як смерть у людини. Тобто люди після цього і почали помирати. І крім цього всього, в людини появилась гріховна Адамова природа, про яку ми зараз кажемо. Ця природа по своїй суті, вона богопротивна, тому що вона виникла внаслідок противлення Богові. І таким чином людина перестала мати таке пряме спілкування з Богом, яке вона мала до цього. І от в посланні до римлян апостол Павло пише такі слова, 8 розділ із 5 вірша. «Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми – ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність». Тут говориться про те, що наша тілесна природа, Адамова природа, вона не кориться Божому закону. І вона йому не може коритися, тому що вона виникла внаслідок непокори Богові. Як вона може йому коритися? Це природа, яка противиться Богові і Його Слову. І люди, які живуть за плоттю, люди, які живуть, так як написано 5 розділ послання до Галатів, там написано, які є вчинки тіла. Там написано, що собою це представляє. Але для прикладу скажу, наприклад, коли людина любить тільки тих, хто її любить. І тільки до того часу, поки її люблять. Або коли в людини з'являється ненависть, образа, коли з'являється якась єресь, коли з'являється заздрість. І всі такі речі, які є вчинками тіла, І ті, хто таке роблять, Царство Божого вони не наслідують. Тому що ця природа, написано, що ті, які, тут написано, адже тілесні задуми – то смерть. У всіх тілесних задумів, які тільки є, у них одна дорога – це погибель. І кожна людина, яка ними живе, і кожна людина, яка себе не приборкує, кожна людина, яка себе не впокорює, а живе тілесно, вона йде в погибель. Суть полягає в тому, що для того, щоб у вас на городі виріс бур'ян, вам не потрібно для цього чогось робити. Вам не потрібно город орати, хоча якщо ви виораєте город, то він буде рости тільки краще. Вам не потрібно якісь удобрення для нього. Вам взагалі нічого не потрібно робити. Якщо ви нічого не будете робити на своєму городі, на ньому виросте бур'ян. Але ми не хочемо бур'яну, правда? Ми хочемо культуру. Ми хочемо ті рослини, які принесуть для нас користь. І Біблія говорить про те, що тілесні задуми – це смерть, а є ще задуми духа. І написано про них, що вони життя і мир. Але як їх здобути? Як жити по духові? Я думаю, що життя по духу – це життя по вірі в Ісуса Христа. І написано в Слові Божому такі слова, 7 розділ 2 Коринтянам, із 8 вірша. «Бо хоч і засмутив я вас посланням, та не каюся, хоч і каюся, оскільки бачу, що послання хоч і тимчасово засмутило вас. Тепер я радію не тому, що ви були засмучені, а тому, що засмутилися на покаяння. Бо ви по-божому засмутилися, щоб ні в чому не зазнати втрати через нас. Адже смуток, що по-божому, приносить покаяння на спасіння. Ним не слід журитися, а смуток світу спричиняє смерть». Біблія говорить про те, що є, якщо ви читаєте російський текст, вам буде знайоміше таке словосочетання «печаль ради Бога». І оця печаль ради Бога, вона в нас производить, і там написано по-російськи, мені більше подобається, неизменное покаяние ко спасению. Неизменное покаяние ко спасению. Це означає, що людина, вона не просто живе в такому стані, коли вона грішить і кається, грішить і кається, і в принципі її це влаштовує. А неізмінне покаяння означає, що людина залишає цей гріх, більше не хоче в ньому жити, тому що він їй не подобається і хоче жити по-іншому. Як цього досягти? Я думаю, основна причина, чому християни живуть по плоті, полягає не в тому, що у них плотська природа. У всіх людей плотська природа є.
Але основна причина полягає в тому, що люди, маючи плотську природу, не розуміють, наскільки це погано, і не розуміють про те, що своїми зусиллями або просто якимись своїми прагненнями, намаганнями жити благочестиво вони нічого не можуть. Для того, щоб змінити свою природу, потрібно подивитись на іншу природу і подражати їй. Коли Іаков, він так сталося, що йому довірили, щоб він наглядав за стадами Лавана, він брав ці прутики, і він робив там ці прутики таким чином, щоб вони чергувались, щоб там вони були як пьострі, щоб вони були не одного кольору, а щоб чергувались темне з білим, темне з білим. І коли зачинали ті тварини, які там були, народжувалися відповідні тварини. Вони не народжувались білими чи чорними, але вони народжувалися такими плямистими, пьострими. Чому? Бо вони на них дивились. Вони дивились на ці прутики і зачинали таке потомство. І суть полягає в тому, що нам для того, щоби не жити по нашій плотській природі, треба дивитись на якусь іншу природу, яка відрізняється від нашої, і, дивлячись на неї, повторяти за нею. І написані в Слові Божому такі слова. Послання до Филип'ян, другий розділ з 5 віршу. «Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі». Ісус Христос, Він показав зовсім іншу природу. Тому що Ісус Христос – це єдиний, який сам сказав, що Він знає Бога. І Він єдиний, хто показав Бога. Ні пророки, ні апостоли. Вони не показали Бога в такій повноті, в якій його показав Ісус Христос. Бо Ісус Христос сам сказав, хто бачив мене, Він про себе сказав, той бачив Отця. Це значить, що між Ісусом Христом і Отцем нема різниці. В тому смислі, що хто бачив Ісуса Христа, той бачив Отця, бо Отець не відрізняється від Сина. Нема чогось такого в Сині, чого б не було в Отці. І навпаки. І написані далі слова, я читаю. Він, маючи Божу природу, не Адамову, він був народжений від жінки, але це було непорочне зачаття. І йому не передалася природа від Адама. Хоча його носила в утробі Марія, але Адамова природа йому не передалася, бо він не був народжений від чоловіка, так як були народжені кожен з нас. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. І от текст, який я хочу співвіднести до нашої теми. Тема наша «Упокоріть себе перед Богом».
І тут написано, Він упокорив себе. І далі написано, а в чому це виражалося? Дуже часто ми називаємо смирінням те, що смирінням не являється. Ну от яке справжнє смиріння. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. От в чому виражається справжнє смиріння. Смиріння виражається в послуху Богові і Його слові. І написані далі такі слова: «Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь». І от ми бачимо зовсім іншу природу. І коли ми будемо читати Євангелію і досліджувати її, ми побачимо, що ця природа, вона відрізняється від нашої природи і відрізняється від тої природи, яку ми бачили в своїх сусідах, в своїх родичах, в своїх близьких, рідних. Це зовсім інша природа. Ісус Христос сам сказав: «Я от вишніх, ви от нижніх». Він з неба, і його природа небесна. І для того, щоб нам пізнати цю природу, нам потрібно дивитись на Ісуса Христа. А дуже часто сьогодні ми не хочемо дивитись на Ісуса Христа. У нас є свої справи, у нас є свої бажання. Нам нема коли дивитись на Ісуса Христа. Нам є коли дивитись будь-куди. Чи це в телефон, чи це на роботу. Будь-куди ми можемо дивитись, але тільки не на Ісуса Христа. А потім ми думаємо, а чого в нас такий плід? А чого ми не похожі на Ісуса Христа? Ну, ми на нього не дивимося, то й ми на нього й не похожі. Чим більше дивились би на Ісуса, тим більше були б похожі на Ісуса. Є в Україні таке поняття, я не знаю, чи в європейських країнах є таке поняття, а в Україні є таке поняття. Воно називається ямковий ремонт. Я не думаю, що це офіційне поняття, я не думаю, що воно є десь в документах. Але воно полягає в тому, що є певні на дорозі ями, вони, ці працівники дорожньої служби, вони їх відчищають, потім закатують це все асфальтом і далі люди їздять. І, по суті, це якось трохи вирішує проблему. Але проблема такого ремонту полягає в тому, що його треба знову і знову робити. Тобто ямковий ремонт – це таке тимчасове рішення для того, щоб залагодити проблеми бюджету, тому що не вистачає фінансів на те, щоб зробити нормально. А нормально називається капітальний ремонт. І капітальний ремонт заключається в тому, що все знімають і зложать нове. І ця дорога нова, а не стара. Ми дуже часто задовольняємося ямковим ремонтом. Коли ми, грішимо і каємося, і грішимо і каємося, не розуміючи про те, що нам треба не просто образ думок грішить і кається, а нам треба образ думок жити як Ісус Христос. Капітальний ремонт, зовсім нове мислення, зовсім нові бажання і плани. Коли ми стаємо похожі на Ісуса Христа, бо Ісус Христос Він не грішив і каявся, а він жив по волі Божій. І це те, до чого ми повинні прагнути. А це для цього потрібно дивитись на Ісуса. І чим більше, тим краще. Але який же Дух Христовий? По чому ми можемо дізнатися, що ми вже це маємо? А можливо, мені взагалі не треба нічого робити? Можливо, я вже досягнув. Написані такі слова. Євангелія від Матвія, 11 розділ, 28 вірш і нижче. Тут описано Дух Ісуса Христа. Тут описано Його внутрішність, Його серце, Його характер. Написані такі слова. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Ісус Христос каже, що Він лагідний і покірний серцем. Він приймає на своє життя всю Божу волю. Він жив, знаючи, що ці люди, вони його розіпнуть. Він спілкувався з Юдою, знаючи, що ця людина його видасть. І незважаючи на все це, він цих людей любив, він за них молився, він з ними спілкувався. Тому що він лагідний і покірний серцем. Це його природа. Він такий. І людина, яка дивиться на нього, і яка преображається в його образ, вона теж стає такою. І якщо в нас це є повне впокорення, повне смирення перед Богом, согласія з усіма Божими планами на наше життя, якими б вони не були, то тоді у нас є Христова природа. Але маючи її, ми не повинні зупинятися, але чим далі, тим більше преображатися в той самий образ. Виникає логічне питання, а якщо я не буду себе впокорювати, що мене очікує? Якщо мене влаштовує бур'ян, мені не потрібно нічого садити, мене все влаштовує, ямковий ремонт – це для мене, що мене далі очікує? Згадаю про двох людей. Одна людина, про яку написано в Біблії, це був чоловік, який мав з Богом спілкування в Старому Заповіті і при цьому навіть не був з ізраїльського народу. Його звали Валаам. Цей чоловік одного разу так сталося, що моавитський цар Валак послав до нього посланців із таким проханням: «Прийди і прокляни мені цей народ». І він звернувся, він залишив їх і вирішив спитати в Господа, що робити. І написані такі слова. Тоді сказав Бог Валаамові: «Не йди з ними і не проклинай цей народ, бо він благословений».
Він говорить їм про те, що він нікуди не піде, вони вертаються, цар Валак посилає інших посланців, які були кращі, обіцяє великі подарунки. І коли вони прийшли, Валаам, він говорить про те, що він знову спитає Бога. І написані такі слова: «Проте залишіться тут ви і цієї ночі, а я дізнаюся, що Господь знову скаже мені». Ви не проглядаєте тут певну тенденцію? Бог сказав, що цей народ благословений. І тут приходять більші люди, і він собі задумується ще раз сказати Богові, спитати, а вдруг Бог передумав? А вдруг Богу буде угодно, щоб я прокляв цей народ? А вдруг Бог хоче мене так сильно благословити, щоб в мене появилось багатство, яке пропонує мені цей цар? Ви не замічаєте, що у нього є ця природа, це ямковий ремонт, з яким він живе. І він цим задоволений. Він собі живе, і він думає, ну, щас, може, вдруг Бог передумає. І Бог каже про те, що він ішов, але говорив тільки те, що скаже йому Бог. Тож Валаам, вставши вранці, засідлав свою ослицю і пішов з князями Моаву. І ось спалахнув гнів Божий через те, що він пішов. А Господній ангел став на дорозі, щоб зупинити його. Він же їхав верхи на своїй ослиці, і двоє його слуг супроводжували його. Уявляєте собі, Бог каже, щоб він йшов, а потім Божий гнів спалахнув через те, що він пішов. Бог непослідовний? Та ні. Бог просто бачить його ямковий ремонт. Бог бачить те, що всередині у нього вже давно созрів план. Бог бачить і знає його нутро, і знає, що ця людина, вона все одно буде говорити те, що їй буде вигодно. І бачачи його серце, Бог його зупиняє. Але там була ослиця, і вона бачила ангела. І один раз ця ослиця, вона просто пішла в поле, він почав її бити. Другий раз ослиця прижала його ногу до стіни, він знову її б'є. Він не понімає, він уже йде на автоматі. А потім третій раз було таке вузьке місце, що ослиці не було нікуди дітися, і вона просто сіла під ним. Він почав її бити, і Бог відкрив уста ослиці. І далі вже він відкрив очі самому Валааму. Він побачив Господнього ангела, який стояв на дорозі з оголеним мечем у своїй руці. Він схилився і впав до лілиць. А Господній ангел каже йому: «Чому ось уже втретє ти б'єш свою ослицю? Адже це я вийшов, щоб протистояти тобі, тому що твій шлях згубний переді мною. Ослиця бачила мене і тричі уступала мені. Якби вона не звернула переді мною, я вже вбив би тебе, а її залишив би живою».
Написано в Біблії, і я вже про це сьогодні читав, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ця людина залишилась своїм поніманням, і Бог його попередив один раз, а потім ще з ослицею, а потім він ще ангела побачив. І цей чоловік іде до Валака. І коли він бачить, що Бог не хоче, щоб цей чоловік проклинав Божий народ, в кінці кінців, коли Бог благословляє Ізраїль через нього, він просто дає йому пораду, що треба зробити для того, щоб ізраїльтяни не служили Богові. І після цього цей чоловік, я думаю, отримав чималі гроші і пішов до свого дому. Але потім, коли ізраїльтяни, вони були десь в тій місцевості, і вони його вбили. Яка буде вічність цього чоловіка? Який його шлях перед Богом? Чи поміг йому цей ямковий ремонт? І чи зміг він із своєю вірою, і своїм внутрішнім непокоренням Богу залишатися при своїй згубній дорозі, при своїй Адамовій природі, не хочучи її змінювати на щось інше? Чи змогла ця людина спасти свою душу? Я думаю, що ні. Інший приклад, я вже не буду зачитувати це місце, але там написано про Валтасара, сина Навуходоносора. І там написано про те, Даниїл до нього говорить, і він каже, що ти, бачачи це все, що сталося з його батьком Навуходоносором, там написано, ти не впокорив свого серця. І ми знаємо, що сталося із Валтасаром. В ту ж саму ніч він був убитий. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що упокоріть себе перед Богом – це не просто сьогодні покайтеся, а завтра живіть як хочете. Упокоріть себе перед Богом означає покайтеся у своїй природі, для того, щоб побачити природу Ісуса Христа, зрівняти її зі своєю природою, зрозуміти, що моя природа веде мене в погибель, і захотіти всім серцем природу Ісуса Христа. Капітальний ремонт, якого Бог очікує від нас. Упокоріть себе перед Богом. І там написано, що Він у свій час піднесе. Будемо молитись Богові.